Вітаю, друзі! Сьогодні говоритимемо про тему, яка стосується абсолютно кожного з нас, трудові книжки. Так, ті самі паперові, які ми звикли берегти, ховати в шухлядах чи носити до відділу кадрів. І от настав час змін. Україна переходить на електронний облік трудового стажу. І це не просто якась новація для галочки. Це реформа, яка торкнеться всіх і тих, хто тільки починає працювати, і тих, хто вже думає про пенсію. Часто чую від людей: а що буде з моєю книжкою? А якщо загубиться стаж? Паніка є, і зрозуміло чому. У цьому відео ми розберемося, як все відбувається, які терміни, що треба зробити і чому не варто відкладати на потім. Отже, почнемо з головного. Закон номер 1217, 9 від 5 лютого 2021 року, запустив процес переходу від паперових трудових книжок до електронних. По суті, створюється єдиний електронний реєстр застрахованих осіб. Для чого це потрібно? По-перше, щоб облік був прозорим, надійним і не залежав від того, де зберігається ваша книжка. По-друге, це дозволить уникнути історій, коли записи губляться чи роботодавець щось неправильно вніс. З 2026 року Пенсійний фонд України прийматиме лише електронні документи для підтвердження стажу. Але зверніть увагу, крайній термін оцифрування паперових книжок 10 червня 2026 року. Тобто часу ще є, але, як показує практика, більшість тягне до останнього дня. Багато хто хвилюється, чи означає це, що моя паперова книжка стане макулатурою? Відповідь – ні. Вона не втрачає юридичної сили навіть після 2026 року. Тобто, якщо у вас на руках є стара книжка з усіма записами, її можна буде показати і надалі. Але тут є важливий момент. У майбутньому всі державні структури працюватимуть саме з електронним реєстром. І якщо у вас дані не оцифровані, можуть виникнути бюрократичні зупинки. Тому краще подбати про це заздалегідь. Особисто я б не радив викидати паперові книжки. Це ваша історія роботи, документ, який підтверджує трудовий шлях. Тримайте її у порядку, вона ще може стати в пригоді.
Одна з найбільш болючих тем – помилки у трудових книжках, наприклад, неправильна дата прийняття на роботу або друкарська помилка в прізвищі. Такі речі можуть вплинути на пенсійні нарахування. Тому, якщо бачите неточність, краще зараз її виправити. Пенсійний фонд надає механізми для корекції даних через підтверджуючі документи. Це може бути наказ, довідка, диплом або навіть військовий квиток. Інше питання: а як же мій роботодавець після 2026 року? Відповідь проста: роботодавці вже не будуть зобов'язані вести паперові книжки. Вони працюватимуть тільки з електронним реєстром. Тепер до практики. Є два способи оцифрувати вашу трудову книжку. Перший – через роботодавця. Це найзручніше для тих, хто працює офіційно. Кадровик збирає дані, сканує книжки і передає у пенсійний фонд. Другий варіант – зробити це самостійно. Це особливо актуально для пенсіонерів, фізичних осіб, підприємців або тих, хто зараз не має офіційної роботи. Чесно кажучи, я б радив не лінуватися і розібратися, як зробити все власноруч. Бо тоді ви точно будете знати, що документи подані і дані правильно внесені. Ще один критично важливий момент – якість сканування. Не робіть фото, аби як телефоном на кухонному столі. Це може призвести до відмови у прийнятті документів. Рекомендація – робити кольорові скани всіх сторінок із записами, печатками, навіть сторінок із нагородами чи заохоченнями. Все це теж є частиною вашого стажу. Також майте на увазі, для повного підтвердження стажу іноді потрібні додаткові документи, дипломи, свідоцтва про народження, військові квитки. Це нормально, бо пенсія враховує не лише трудові записи, а й інші періоди діяльності. І нарешті, як це зробити самому. Алгоритм простий, але вимагає уважності. Перше. Підготуйте якісні скани. Друге. Зареєструйтеся на порталі Пенсійного фонду. Для цього потрібен електронний підпис або BankID. Третє. Зайдіть у розділ «Відомості про трудову діяльність» і завантажте скани. Четверте. Надішліть документи на перевірку і підтвердження. Далі чекаєте, поки ваші дані внесуть до реєстру. Зазвичай це займає певний час, тому краще робити процедуру заздалегідь, а не в останній момент. Підсумуємо. Перехід на електронні трудові книжки – це не страшилка і не забаганка чиновників. Це реформа, яка має зробити наші пенсії прозорішими і захищеними. Ваш паперовий документ не зникне, але все одно варто подбати про оцифрування вже зараз. Тоді ви уникнете бюрократичного хаосу, коли час підійде до 2026 року. Я особисто вже планую пройти цю процедуру найближчим часом і раджу вам не відкладати. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Соціалка і обов'язково діліться роликом із друзями. Бо чим більше людей буде в курсі, тим спокійніше нам усім жити.